Друзі, перші про головне поїхали, ніколи такого не було. І от знову після візиту до Вашингтону та зустрічі з командою Трампа сьогодні мені відмовлено у виїзді на Мюнхенську безпекову конференцію. Проте традиційна практика заборони виїзду Порошенка за кордон на міжнародні зустрічі себе вичерпала. Тому влада вручила мені п'ятнадцять повісток до Державного бюро розслідування за чотирнадцяте по двадцять восьме лютого на кожен день. Це зроблено для того, щоб я ні на фронт, ні в Мюнхен не поїхав. Таке враження, ніби для них немає Путіна, немає Росії, немає потреби в єдності. Для них є лише війна з тими, кого вони вважають ворогами, з Порошенком, Залужним, Червінським та бойовими комбригами. Далі звернення Порошенка до влади, до Залужного, генералів і Зе Ес У слова прості. Потрібно об'єднуватися і триматися, а для нас немає нічого важливішого за безпеку українців. За останні дні ми закупили обігрівачі, цукорки, реби та снаряди станції, мавіки, квадроцикли, що є ефективними засобами евакуації та логістики, ескаватори для будівництва лінії оборони, нароблені нами пральні душові комплекси, парама безпеки українського війська. Це допомога нашим воїнам та підтримка коаліції наших партнерів, що дасть можливість реалізувати сценарій мир через силу. Для цього ми щотижня їздимо на фронт і для цього мали би прямувати на Мюнхенську безпекову конференцію, бо саме там вирішуватиметься доля України та світу. Отямтеся під загрозою самоіснування української держави, єдність ви вже поховали, врятуймо хоч Україну. Телеграм-канала «Прозріваю» пише кількість думок з цього приводу. А хто взагалі повірить повісткам Де Бе Ер після усіх тих сфабрикованих кримінальних справ, які вони роками тягали, а також по жодну і не могли довести хоч до якогось завершення. Ну точно тому, що цьому не повірять американці, європейці, сподіваюся, і українці помудрішали бодай після початку повномасштабки. До речі, тут респект ес бе у Малюка, але попри спроби Банкової, поки не дало себе затягнути у відверте переслідування опозиції, тому виконувати цю заказуху має найменш авторитарне Де Бе Ер. Хочеться побажати обличчя Зеленського, який в Мюнхені на закритті зустрічах з європейцями і американцями буде пояснювати, чому Порошенко не зміг виїхати попри особисте запрошення. І тут цікава навіть не стільки реакція європейців, скільки американців, бо у Німеччині Порошенко вже мав заплановані зустрічі з віце-президентом США Венсом та спецпредставником США по Україні генералом Кітом Келлогом. Уявіть масштаб скандалу для Зеленського, якому доведеться виправдовуватися. З початку повномасштабки і до цього дня єдності дотримувалися переважно одна сила опозиційна ЄС і особисто Порох. Владу критикували, але помірно, ситуативно, а не за минулі провали. При цьому зелені пафосно казали про єдність з екранів, але час від часу вставляли шпильки опозиції, зокрема і перевірками та підприємства Порошенка, і недопусками за кордон, закриттям каналів і масою інших способів, більшість з яких ніколи не оприлюднювала сама опозиція. І ось тепер руки у Порошенка розв'язані, щоб публічно питати і говорити про все, починаючи від здачі півдня, провалів контрнаступу, неефективність Зеленського як верховного. Цю правду точно бояться в офісі. Подивіться на їхню реакцію на інтерв'ю Наєва. А ось що вчора Порошенко говорив в Раді. Раніше він уже ставив сім вимог Зеленському, його проігнорували. Наслідки бачимо.
Пару тижнів тому регламентний комітет Спільним голосуванням слуг і п'ятої колони Кремля за вказівкою Офісу спробував усунути мене від участі в засіданнях Верховної Ради. Мене, як і "Європейську солідарність", як і кожного з вас, обрав народ. І тільки народ визначає вашу подальшу долю. Замість цього ви атакуєте опозицію, атакуєте генералів, бойових комбригів, демотивуєте армію. Ви вже перемогли Путіна. Послухайте, що минулого тижня вам казали в Брюсселі і в Вашингтоні. Скоротити обмеження воєнного часу, залучити опозицію до всіх переговорних процесів. Нарешті підписати відрядження до Мюнхену, бо чотири представника "Європейської солідарності" отримали персональні запрошення. Замість цього ви плануєте блокувати опозицію, формувати лише п'ятью менеджерами зовнішню політику держави, руйнувати оборону, руйнувати міжнародну політику. І це мені дуже нагадує дні напередодні широкомасштабного вторгнення. Вивчіть уважно ці уроки за єдність, яка об'єднає наш шлях до перемоги.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.